Radio U A Chicago.
Він несе відповідальність за тих людей, які знаходяться біля нього, які причетні дуже до багатьох схем.
Він їх бачить, він, він розуміє, що такі в нього люди є в найближчому оточенні.
А, з моєї точки зору, він не може цього не бачити, він не може цього не розуміти. Починаючи там від теми нині переслідуваного Коломойського, а закінчуючи всіми тими матеріалами, які ми можемо читати по Татарову, по Єрмаку і так далі. А, більше того, мені відомо, що по окремих особах йому на стіл клали документи. Окремі, про окремих осіб він знає із засобів масової інформації. А чому він рішень не приймає, це не до мене питання, це питання до нього. От. Але я на цьому наголошую. Зеленський несе як президент політичну відповідальність за те, що в Україні корупція має такі масштаби.
Як ви думаєте, якби Зеленський не був би зараз президентом, чи пішов би він в суд брати Коломойського на поруки, як пішли його колеги по каналу?
Він не пішов би, він побіг би. Але це, я ще раз кажу, це інше, інше питання, іншого порядку. А, вони прийняли рішення. Це їхнє рішення. Вони прийняли його тоді, коли винаймалися туди на роботу. Це їхня справа.
Радіо U A Chicago.